Суботка. Паркохозяйственний день у нас на роботі, бо мусимо поприбирати. Там тирса, тут тирса, на зілочок грузимо, на нашого мерсика будемо грузити. Треба отаке во, всяке. Хтось готовий погратися в котлі, зекономить, нема грошей. Заплатите за погрузку, доставку. Я вам безплатно це все діло привезу. Тут є і грубші щепочки попадають. І, ну, заморочитися, можна придумати якийсь котел, щоб його спалювати. Може, кому треба, гіллячки всякі там і таке всяке. Зілочка наняли, тирса, і зараз ще й свого, щоб зараз, щоб трактор два рази не ганяв. Тут, хлопці там, а все шкрабеться, нализується. Треба, щоб було все чистенько, по-перше, а по-друге, щоб було місце, куди нові поставочки вигружати. Є та сама гарнюча красота і чистота. Тут прибрали під піддони, збільшуємо територію, у нас її мало, бо треба більше. Тут сміття до хулєри, в Мерсіку раз, в Зілу два. Дивіться, скільки розмір кузова Зіла і Мерса. <laughs> Так що любить машини дров куплять. Угу. Зато колеса великі є. Тут красота, чистота, там будуть ще дрова лежать, тут ці зараз будуть відгружатися клієнтам, там граба до хулєри. Красота, правда? Мені теж подобається, коли все чотенько. А це зараз повеземо на сміттєзвалище.